У Берліні недільний ранок, і вся парафія урочисто зустрічає свого архієрея. Все ніби в рамках церковного протоколу, але по-домашньому щиро. Після зустрічі божественна літургія йде точним і звичним порядком.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Здається, тут все відбувається роками. Насправді – ні. Берлінській парафії святого архістратига Михаїла ще немає двох місяців. Вона народилась через бажання сотень біженців з України. А ще ці бажання помножені на зусилля настоятеля, отця Димитрія. Він разом з родиною знайшов прихисток у Німеччині, як і тисячі інших православних з України.
Ми розсилали листи на різні, на різні парафії, на різні приходи, на різні церкви. І перша церква, яка відгукнулася і сказала, що вона готова нам предоставити кожну неділю для богослужінь, це була саме католицька церква, католицька громада, церква Христа Царя. І з червня дві тисячі двадцять другого року ми почали кожну неділю звершувати богослужіння.
Це був перший крок, але його виявилось замало. Церква не вміщала всіх бажаючих. Тоді довелось шукати ще одне приміщення. Так і знайшли храм архістратига Михаїла. Томас Моттер вже сімдесят три роки є членом католицької громади храму, а зараз він її голова. Тож про храм знає все або майже все.
Naja, da gab es ja Ihre Anfrage an unsere Pfarrei und äh, dann wurde geguckt, wo am besten die Möglichkeiten sind für die orthodoxe Gemeinde.
Після того, як ми розглянули звернення православної парафії, ми вирішили, що служіння православних саме в церкві святого Михаїла – це краще рішення.
Und dann wurde die Entscheidung getroffen, dass das hier ist in Sankt Michael.
Цей храм несе на собі сліди Другої світової. Після руйнувань частину приміщень так і не відновили. Притвор залишився без даху. Звідси видно небо. Тож українці, які постраждали від війни, знайшли прихисток у храмі, що теж понівечений війною. Більшість парафіян живуть очікуванням зустрічі в храмі. Впродовж тижня робота, вивчення мови, адаптація до нових умов, аж поки не настає привід поїхати на службу.
Церковь – это, по сути, потерянный рай.
Но людям, которые ныне пребывают за границей, это дважды потерянный рай, потому что мы, по сути, потеряли его впервые во времена Адама и Евы, и уже второй раз, покинув Украину, там, где наша родная церковь, православная церковь.
За повсякденним життям тривога про майбутнє не відпускає на хвилину. Що буде з Україною? Що стане з кожним із них? Чи не перетвориться евакуація на еміграцію?
Якщо твій, твій будинок зруйнований, це дуже, дуже важко. І тоді ти приймаєш рішення іммігрувати, і це нелегке рішення. Ми всі українці, і нікому з нас не легше і не гірше. Всі переживають по-різному, і треба, я вважаю, бути співчутливими до тих, хто залишився в Україні, з розумінням відноситись до того оточення, що вони живуть, але не знецінювати те, що е, тих людей, які приїхали в імміграцію, що їм ніби легше, бо тут не стріляють. Їм також дуже важко, оскільки це постійний тиск, що ти не вдома. І тут ти ніколи не будеш вдома.
Ми, мені таке відчуття, що ми тут трішки як понівечені, знаєте, ми як нас е, душею нас трішки так вивернули. І ми посміхаємось всі, не тільки, от я кажу, за нас батюшкою, багато прихожан. Так, робота це перекриває, зайнятість це десь прикриває, але відчуття, воно є. І воно нікуди не дінеш, те, що ти тут не свій.
Душпастирська опіка біженців – справа майже лікарська. До звичайних питань тут додається ще одне – що робити з ненавистю до ворога, який позбавив тебе всього?
Запитання, яке стосується всієї нашої країни, і ми дійсно бачимо це протистояння людей, які культивують собі ненависть, які, яким зручно і, і приємно ненавидити свого ворога, і людей, які намагаються цього не робити. Ми можемо назвати нашого агресора, це є Російська Федерація, це є та країна, яка на нас напала. Але при всьому при тому ми, ми кажемо на своїх, на своїх парафіях, в проповідях, ми кажемо про те, що кожен буде відповідати за свої гріхи. Ми маємо дбати про свою душу. Якщо ти впустиш до себе цю спокусу, як ненависть, то тобі буде дуже важко.
Слово «батьківщина» тут смакує зовсім по-іншому. Для біженців у ньому чутно багато сумних відтінків, але з сумом вони борються діяльністю.
За цих півтора року ми дуже багато допомагали і нашим З С У. Ми долучалися, ми купили від своєї церкви, ми купили від своєї парафії машину. Ми долучалися до всіх, хто потребує і до цієї пори для шин, для ремонту машин, для військових. Україна – це моя душа. Я, я, я є українка. Я, я не можу, я ніяку мову не говорю з німцями німецьку, а так я, я є українка, як я можу губити нашу мову?
Георгия, благоговейнейшего иподиаконова диакона, помолимся об нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Владика Веніамін теж не має часу на розгубленість і сум. Майже за кожним богослужінням він висвячує нового клірика.
Аксиос!
Кількість українських громад у Західній Європі стрімко зростає. Нещодавно вона перетнула межу у вісімдесят парафій. Новоутворені громади складаються не тільки з біженців. До них долучаються ті, хто живе в Німеччині давно, от як Ольга. Зв'язок з рідною домівкою вона не втратила навіть за тридцять років.
Це Чернівці, Буковина. І е, ми дуже часто приїжджали туди, також на машині. І е, мої сестри, моя покійна мама, мій тато, вони всі були тут у мене в гостях. І ми дуже-дуже підтримували всі. І до того ж дуже багато, дуже багато наших друзів. Ми всі виїхали е, водночас, можна сказати. Це точно так же, як зараз в Берліні. Тут, мабуть, сімдесят відсотків з Буковини.
Наші емігранти не втрачають не тільки мову, а навіть свій буковинський акцент. Тож є надія, що сучасні українські біженці в Німеччині не розчиняться, а збережуть свою ідентичність.
І ми повинні багато чого робити. Да, батька, в нас є над чим працювати. Слава Богу, що Господь нам дав церкву. Багато жінок кажуть, ми живемо від неділі до неділі, від неділі до неділі. Ми чекаємо вже, коли буде служба, коли ми можемо всі зустрітися, поговорити. Тому що так, це така маленька Україна, яка нас об`єднує.
Київську Русь охрестило, Нашу освятило.
Вони плекають надію на зустріч, працюють заради перемоги. Але зараз для них природний стан душі – це молитва за Україну.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна.